Вітаю! Монетка України 10 копійок 1992 року. Крупний гурт. Третій штамп, товстий тризуб. Виготовлялись монетки з латуні та алюмінієвої бронзи. На аверсі зображено тризуб, він, бачимо, потовщений. По боках листя каштану та колосся пшениці. Зверху напис "Україна", внизу дата 1992. Реверс монети, напис 10 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І на реверсі монети з обох сторін букв К по 6 ягід у гронах. Ціна такої монетки на сьогоднішній день перевищує 500 та 1500 доларів за один екземпляр монети, в залежності від підштампу третього штампу монети. Якщо у вас є така монетка такого типу, я такі монети купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.